Непомітно мчать роки, змінюються обличчя міст, виростають нові покоління, приходять нові політики, все міняється. Якось миттєво змінилося і мирне небо над українським кордоном, затягнувшись чорним димом війни. І лише незмінним в нашому житті залишається людська честь і гідність. Риси, з якими справжні офіцери молодими лейтенантами приходять на кордон і проносять через всю службу, через все своє нелегке військове життя, як справжні сини вітчизни. Саме таким, без перебільшення, ми знаємо генерала-полковника Павла Анатолійовича Шишоліна. Йому завжди довірялося найцінніше в державі – берегти кордони своєї батьківщини від будь-яких посягань. За багатолітню самовіддану службу по захисту, а з часом і за розбудову державного кордону незалежної України, Павло Анатолійович отримав численні відзнаки, медалі та нагороди від керівництва держави, став кавалером ордену Богдана Хмельницького усіх ступенів. Але найголовніше, що заслужив за довгі роки служби генерал Шишолін, це повагу і любов своїх колег. Тих, з ким йому всі ці роки довелося йти вузькою стежкою кордону, з ким ділив і радості перемоги, і гіркоту невдач, з ким разом творив свою долю і долю незалежної України, самовіддано виконуючи обов'язок офіцера-прикордонника. Ні для кого не секрет, що служба на кордоні і у мирні часи ніколи не була спокійною і легкою, без вихідних і свят, вдень і вночі, за будь-якої соціально-економічної і політичної ситуації офіцер Шишолін завжди знаходився на бойовому посту, в готовності попередити будь-яке порушення кордону. Буває, що й найсучасніша техніка інколи дає збій і виходить з ладу, в той час як людина, професіонал, а саме таким був і залишається Павло Анатолійович, ніколи не втрачаючи самовладання, мислив нестандартно, імпровізуючи, беручи на себе відповідальність у прийнятті важливих рішень в охороні державного рубежу та його розбудові. Він пройшов довгий шлях від курсанта вищого прикордонного військово-політичного училища до генерала-полковника, закінчивши свого часу військово-політичну академію, ставши кандидатом військових наук, з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року займає відповідальну посаду першого заступника голови Державного комітету у справах охорони державного кордону України, а з дві тисячі третього року і до сьогодні першого заступника голови Державної прикордонної служби України, директора Департаменту охорони державного кордону.
Своєю людяністю, самовідданою і цілеспрямованою довжиною в понад сорок років службою Павло Анатолійович на всіх посадах, які йому довелося обіймати, сіяв в серцях і душах прикордонників гідність, достоїнство і вірність довіреній справі. Виховуючи не гучними закликами, а своїм бездоганним прикладом сильних, мужніх і вимогливих офіцерів, знаючи, що саме на таких трималася, тримається і завжди буде триматися елітна прикордонна служба і державний кордон. Честь маєте, Павло Анатолійовичу.